Війна між лоукостером Ryanair та Іспанією загострюється. Авіаперевізник скасовує майже сорок маршрутів та повністю припиняє польоти через два іспанські аеропорти. Компанія звинуватила Іспанію в надмірних зборах з рейсів, що літають через її аеропорти. Водночас чиновники заявляють, що ці тарифи не є найвищими в Європі. Але Ryanair уже перейшла від погроз до дій і з першого січня повністю припиняє польоти через два аеропорти Тенерифе Північний та Віго. А бази авіакомпанії у містах Вальядолід і Херес де ла Фронтера залишаться закритими і надалі. Компанія також закриває свою базу у Сантьяго де Компостела, припинивши майже вісімдесят відсотків польотів у це місто. Ryanair також скоротить свої польоти з аеропортів Сантандера, Сарагоси, Асторії та Віторії. Натомість ці потужності будуть розподілені на аеропорти Італії, Марокко, Хорватії та Швеції. Але гарна новина в тому, що компанія все-таки збільшить кількість польотів по Іспанії через Малагу, Аліканте та Пальму. Будемо чекати.